Різдвяні пригоди літньої феї. Іванна Голуб. Літня фея Літа міцно спала, загорнувшись у листочок. Аж раптом налетів сильний вітер, підхопив її і поніс невідомо куди. Прокинувшись, перелякана фея чіпко вхопилася за краї листочка, щоб її не звіяло, не занесло у якийсь інший світ. Колись давно розповідала їй одна чарівниця про те, що іноді з ними, феями, таке трапляється. Жорстокий вітер перетворюється на вихор і несе їх світ за очі. Але цього разу вихор однієї миті став справжнісіньким ураганом. З останніх сил, тримаючись за листочок, фея заплющила очі, щоб менше відчувати дике кружляння. Та раптом усе стихнуло. І фея відчула, що її огорнув лютий холод, який пронизує до самих кісточок. Я не витримаю такої холоднечі. Подумки зойкнула Літа. Мабуть, я зараз загину. Кутаючись у свій листочок, вона озирнулася довкола і зрозуміла, що вітрисько заніс її у незнайоме місто і жбурнув просто на асфальт. Вулицею саме йшла літня жінка. Вона почувалась сумною, збентеженою. Складалось так, що це Різдво вперше в житті доведеться зустрічати в цілковитій самоті. У дітей багато роботи, клопотів, а онуки за своїми галасливими розвагами, інтенсивним насиченим життям геть забули про колись улюблену бабусю. Навкруги мінилися барвами різдвяні вогники. Радісні люди поспішали до святвечірних столів. І лише її стареньку чекала порожня і холодна оселя. Допоможіть! Бабусю відволік кволий, але доволі дзвінкий голосочок, що долинув з-під самих її ніг. Порятуйте мене! Зосередивши погляд, жінка розгледіла на краю хідника крихітне створіння, що згорталося у яскраво-зелений літній листочок. У яку ж халепу ти потрапила, якщо просиш допомоги у людей? Зітхнула бабуся і огорнула незнайомку теплими долонями. Хто ти, диво дивніє?
Я фея, яку сюди занесло вітром. Фея? От такої, зраділа бабуся. Мабуть, мені тебе сам Бог послав цього передріздвяного вечора. Тепер він стане чарівним і казковим для нас обох. Адже і я вже не буду самотньою. І ти теж. Погрійся поки в моїй рукавичці, а я маю ще деякі справи владнати. Літня жінка ніби помолоділа на кілька років. Вона енергійно подолала східці до крамниці, де придбала найкращої хрусткої випічки та різних інших смаколиків. Тепер і в мене з'явився хтось, про кого зможу сьогодні піклуватися, подумала, переступаючи поріг свого великого, темного і холодного будинку. Вона акуратно поклала на стіл рукавичку, у якій, зігріта людським теплом, дрімала маленька фея. Ой, лишенько, забідкалась раптом жінка. У мене така гостя, а я настільки засумувала за від'їздом рідних, що навіть не привела до ладу свою оселю. Фея розплющила оченята і миттю полишила свій теплий прихисток. Не журіться, мила пані, промовила дзвінко. Зараз усе залагодимо. Зі складок одягу вона дістала свою чарівну паличку і кілька разів нею махнула. У повітрі заструмувало зеленаве світло, а коли воно зникло, помешкання засяяло чистотою та свіжістю. Озирнувшись довкола, жінка аж засміялася і відчула себе молодшою ще на кілька років. Оце так диво! Весело вигукнула вона. Тепер би ще ялинку прикрасити, в камінні дрова розпалити і святкову вечерю приготувати. Лише пиріг я спечу сама, гаразд? Жодних проблем. І фея знову махнула чарівною паличкою. Але ж і для тебе, моя маленька дивовижна госте, треба влаштувати комфорт і затишок, сплеснула в долоні бабуся. Вона принесла із комірчини великий, сплетений з лози кошик, простелила туди складений вчетверо м'який плед і поклала кілька іграшок. Я гадаю, тут тобі буде зручно відпочивати, запропонувала феї свою долоню і перенесла її до облаштованого кубельця. До речі, ми з тобою так і не познайомилися. Вибачте, я замерзла, коли ми зустрілися. Я вам неймовірно вдячна за мій порятунок.
Я літня фея, тому ім'я моє Літа. А я із самого дитинства мріяла зустріти фею, вражено мовила бабуся. Ти й не уявляєш, скільки за ці роки я перечитала книг про фей. І аж на сімдесят п'ятому році життя зустріла першу, ще й справжню справжнісіньку. А мене звуть бабуня Марія. Дивне у тебе ім'я. Літа вмостилася в кошику саме навпроти однієї з іграшок. Бабуня Марія? А чому бабуня? Чи не краще було б лише Марія? Розумієш, я поважна літня пані, яка має дітей, онуків і навіть маленьку правнучку. У нас таких жінок називають бабунями. Але, на жаль, моїх рідних сьогодні зі мною немає, бо в кожного свої клопоти і своє бачення, як краще святкувати Різдво, де і з ким, додала сумним голосом. Мені Марія подобається більше, мовила Літа. Бабуня якось тобі не пасує. Ти мене ніби в дитинство повертаєш, знову усміхнулась пані Марія. Літа, крильця якої були ще занадто слабкими, попрохала перенести її на підвіконня. Опинившись там, фея раптом дуже захотіла побачити зимове місто. Але ж отам, за склом, неймовірно холодно. Навіть із цього боку той холод відчувається. Фея згадала про свій листочок, у який вона нещодавно куталася, але не знайшла його вочевидь, наводячи лад в оселі. Сама й утилізувала свій тимчасовий одяг. Бабуня Марія зауважила, як зачудовано маленька гостя дивиться в вікно. Ти ніколи не бачила зимового міста? Вона оперлася рукою на підвіконня і теж поглянула вдалечінь. Я і зими ніколи не бачила. Я ж літня фея. Ми взимку спимо, як, скажімо, їжаки чи ведмеді. І дуже часто у їхніх норках та лігвах. Протягом цієї сплячки ми споглядаємо різнокольорові літні сни. Тоді ми маємо це виправити, підняла вказівний палець пані Марія. Зимове місто – це дуже красиво. Але ж ти так легко зодягнена.
У нас, літніх фей, є лише отакий одяг. Барвисті сукні, схожі на пелюстки квітів, задзвеніла сміхом Літа. О, я знаю, як тобі допомогти, підморгнула до співрозмовниці пані Марія. Я теж іноді вмію творити дива. Вона принесла з комірчини стару швейну машинку і розшукала в шафі шматочок легкої, пухнастої, а тому дуже-дуже теплої тканини. Літа відразу ж сіла, а тоді і прилягла на кутик того відрізу. Яка вона м'якенька, наче весняна травичка, на яку ми ступаємо, коли прокидаємось із сплячки. І тепла, як ранкове сонечко, захоплено вигукувала Літа, граціозно перекочуючись з боку на бік. Пані Марія вийняла із шухляди справжні кравецькі ножиці і взялася викроювати маленький кожушок, теплі штанці, шапочку і навіть мініатюрні черевички. Тепер Літа пильно спостерігала за зневіреними рухами вправних рук майстрині. Як цікаво! Ви, люди, шиєте одяг за допомогою отакого пристрою. А ми, феї, цю потребу вирішуємо через чаклування. До прикладу, побачила я гарну квітку, махнула паличкою і вже маю таку ж сукенку. То нехай і я побуду трохи чарівницею. Пані Марія підлаштувала своє маленьке шитво під голку. Я в юності була неабиякою модницею, сама розробляла і виготовляла свій одяг, та й чимало інших красунь нашого міста приходили до мене, щоб я пошила їм нове вбрання. Невдовзі мініатюрний зимовий одяг для Літи був готовий. До черевичків пані Марія приклеїла барвисті підошви, на яких вигравали майже всі кольори веселки. Дивовижно! Вигукнула фея, зодягнувшись. Правда, мені кортить ще й політати, а крильця притиснуті кожушком. Ми це пізніше виправимо, а зараз пропоную здійснити невеличку прогулянку. Пані Марія взяла із шафки інший кошик, сплетений із соломи. Сідай сюди, Літочко. Звідси тобі буде зручно спостерігати за всім, що є довкола.
Бабуня Марія одягла своє найкраще пальто, стильний берет і теплі святкові чобітки. Підмалювала губи і, узявши кошик, у якому зручно вмостилася Літа, енергійно вийшла на вулицю. Літа уважно роззиралася навкруги. Наскільки зимове місто відрізняється від літнього? Всюди іскриться сніг, білий, холоднючий і загадковий. Інколи він набуває синювато-зеленуватого, жовтого чи фіолетового кольору завдяки грі світла і тіней. Сніжинки летять, витанцьовуючи у повітрі, нечутно лягають на будинки, дерева та святково вбраних людей. Миготять у світлі ліхтарів і на тлі яскравих вікон та фар веселих автомобілів, створюючи дивовижний святковий настрій. А ще навкруги яскраво сяють вітрини крамниць, мерехтять прикрашені ялинки та незліченні гірлянди грайливих ліхтариків, які висять усюди, де їх тільки можна було причепити. Краса невимовна. Від надлишку емоцій Літа залопотіла крильцями. Але згадала, що зодягнута в теплий кожушок, злетіти не зможе. Вона дзвінко засміялась і кумедно гепнулась на дно кошика. «Мені так хочеться полетіти і подивитись на місто згори», – вигукнула фея. «Думаю, що звідти побачу значно кращі краєвиди. Пробач, дорогенька, я геть забула вивільнити твої крильця. А вони не змерзнуть? Ти не вдарилася?» Пані Марія зупинилася, не знаючи, непокоїтися чи теж сміятися. «Так я ж фея і могла би почаклувати», не розгубилась Літа, але, здається, теж забула. Ні, мої крильця не змерзнуть, і я не вдарилась. Тоді треба зробити розрізи для крилець на твоєму кожушку, пожвавилась пані Марія. У мене в сумці якраз є манікюрні ножиці. Які ножиці? Не зовсім зрозуміла Літа. Манікюрні. Ми, люди, завжди робимо манікюр, щоб наші нігті, а відповідно й руки, мали охайний та красивий вигляд. Ось поглянь. І пані Марія зняла рукавички. Літа не счулася, як бабуся зробила надрізи на спині її кожушка і допомогла акуратно вийняти майже невагомі крильця. Фея помахала ними і доволі легко знялась у повітря.
Я на хвильку, підморгнувши пані Марії. Літа кудись помчала над будинками. Святкове місто з висоти пташиного польоту переливалося яскравими барвами, сяяло різнокольоровими вогниками. «Яка краса!» – вигукнула вона. Як можна здивувати цю добру жінку і зробити її свято іще веселішим? Подумала фея. О, здається, я вже знаю. Вона намалювала чарівною паличкою над Марією невеличке коло. І на жінку посипався різнокольоровий сніг, який іскрився усіма барвами веселки. Він був особливим. Серед хвиль густого лапатого білого снігу, що мокрими клаптями ліпився довкола, сніжинки, начакловані літою, були ніжними, наче пелюстки квітів. Химерні візерунки кожної снігової зіроньки мали вишукану ідеальну філігранну структуру. При цьому жоден малюнок не повторювався. Зачудована пані Марія дивилася на це диво. Її душа співала від емоційного наповнення, тож вона й не помітила, як Літа кудись ненадовго зникла. «Дякую тобі за прогулянку, моя нова подруго», – мовила фея, приземлившись пані Марії на плече. «А ще б я хотіла побачити, як живуть рослини взимку. Адже навесні вони буйно квітнуть, а влітку приносять плоди». Вони саме вийшли на центральний міський майдан, де стояла величезна ялинка, прикрашена яскравими іграшками та гірляндами, які вигравали різними кольорами. «Ялинки цвітуть узимку?» – запитала здивована Літа. «Влітку я на жодній ялинці не бачила цвіту, а тут вони всі аж сяють від різнобарвних квіточок». «Та ні, ялинки зимою не цвітуть», – усміхнулась пані Марія. «Це люди прикрашають їх до нашого найголовнішого зимового свята – Різдва». «А що ж таке це ваше Різдво?» – поцікавилась фея. «Я тобі згодом розповім», – спантеличено мовила Марія. «Ми дуже захопилися нашою прогулянкою, а я й геть забула, що залишила у духовці різдвяний пиріг. Він може підгоріти. Треба поспішати додому. Тоді летімо, тобто ходімо», – захвилювалася Літа і повернулась до свого кошика. «Це ж буде дуже сумно, якщо твій різдвяний пиріг підгорить.
Пані Марія прагнула пришвидшити крок. Але це їй не дуже вдавалось. Тривала прогулянка виснажила літню людину. Вона саме зупинилась перепочити та перекласти в іншу руку кошик із Літою. Аж раптом почула: «Мамо, поглянь, яка у бабусі гарна лялька, я теж хочу таку». Перед пані Марією зупинилась молода жінка, яку тримала за руку маленька дівчинка. «Мамо, дивись, яка красива фея, в гарному кожушку, штанцях, різнокольорових мештиках і такій кумедній шапочці», плаксивим голосом продовжила малеча. «Ну, будь ласка, купи мені таку іграшку. Ну, будь ласка, я таку хочу собі на Різдво». Пані Марія розгубилася. Продати чи подарувати Літу вона не могла, а пояснення, що це справжня жива фея, виглядало б як мінімум дивним. А тим часом дівчинка впала у справжню істерику, її плач, мабуть, чула вся вулиця. Мати прагнула її заспокоїти, але намарно. Літа відразу ж зрозуміла, що вони з Марією втрапили в халепу, і гарячково шукала вихід. Якоїсь миті вона зауважила кілька шишок на найнижчій гілці ялинки, що росла між тротуаром та дорогою. «Зараз я все владнаю», – подумки мовила вона. Непомітно, змахнувши своєю чарівною паличкою, Літа шепнула пані Марії. Куди глянути? Та повернула голову і аж здригнулась від несподіванки. На гілці ялини серед шишок висіла лялька, дуже схожа на Літу. Бабуся красномовно глянула на фею, та ще раз махнула чарівною паличкою, і шишка-лялька опинилася за пазухою Маріїного пальта. «Гаразд, пані, скажіть своїй дитині, хай не плаче». Бабуня Марія торкнулася до плеча жінки, яка і далі безуспішно намагалася заспокоїти доньку. «Я подарую їй таку ж ляльку. Хоч і купила її про запас для правнучки. Вона ще менша за вашу донечку, тому швидко псує свої іграшки». Дівчинка, схопивши в руки бажану ляльку, вмить заспокоїлась. Але попереджаю, що ці ляльки мають свою таємницю. Вони чарівні, хитро примружила око пані Марія. Якщо ваша дитина буде отакою неслухняною та вередливою, ця лялька може перетворитись на шишку.
Увійшовши до будинку, пані Марія кинулася на кухню і здивовано збагнула, що духова піч вимкнута. А пахощі різдвяного свіжоспеченого пирога заполонили весь дім. Раптом відчинилися двері кімнати. І до старенької цілою юрбою кинулися усі її діти, онуки, а маленька правнучка, повиснувши на прабабусиній руці, защебетала. Ти забула про свій пиріг, мама його врятувала. Ми зробили тобі сюрприз і приїхали всі-всі. І вже накрили стіл. Ти ж нас чекала? Так, моє сонечко. Пані Марія пригорнула улюблену малечу, а сама виразно поглянула на Літу. От лише подарунки я, здається, забула в крамниці. Поки крамниця не зачинилась, біжу. Опинившись на дворі, пані Марія вдячно глянула на Літу. Твоя робота. Сердечно дякую. Але тепер із подарунками доведеться проблему вирішувати, бо придбати їх просто зараз я не маю жодної змоги. У нас, пенсіонерів, на жаль, невисокі доходи. Так он шишки на ялинці висять, вигукнула фея. І зараз ми трохи почаклуємо. За кілька хвилин кошик пані Марії наповнився шишками, які відразу перетворились на кумедні ляльки. Домовичків, лісовичків, мотанки, русалочок та фей. Повернувшись до помешкання, жінка застала веселу метушню біля каміна, у якому палали дрова. Вона акуратно виклала усі іграшки на коминову полицю. Вибачте, мої любі, запакувати подарунки я не встигла, оголосила пані Марія родині і поставила кошик із Літою на підвіконня. Може, це й добре, бо кожен зможе сам обрати іграшку собі до душі. Але оскільки настає Різдво, можуть статися дива. Тому попереджаю, хто буде нечемний, чарівні ляльки можуть перетворитися на шишки, а ту ляльку, яка в кошику, щоб ніхто не чіпав. То подарунок для мене. Мамо, я з дитинства мріяв мати свого домовичка. Дякую тобі, обійняв матусю високий бородатий син. А ти наче помолодшала від радості, що ми приїхали. Найвеселіший у житті пані Марії святвечір закінчився. Настала північ, і дух Різдва огорнув своїм теплом планету та її мешканців.
Укладаючись спати, жінка поставила кошик із феєю Літою біля себе, щоби погомоніти перед сном. Спочатку вона, як і обіцяла, розповіла подрузі, чому люди святкують Різдво і чому це одне із найулюбленіших їхніх свят. Скажи мені, люба Літо, як я зможу віддячити за усі дива, які сьогодні ти сотворила для мене? Запитала насамкінець. Дозволь мені пожити у тебе, трохи подумавши, попрохала фея. Я увесь час спатиму у цьому зручному кошику, а коли прокинуся, полечу шукати свій дім. Нехай цей дім буде і твоїм, доки в цьому буде потреба, моя люба. Адже наш дім там, де ми щасливі, трохи урочисто промовила пані Марія. Тільки просто зараз у сплячку не впадай, бо ми, українці, святкуємо Різдво цілих три дні. І нас з тобою ще очікує чимало цікавого та веселого, додала, засинаючи.